Кабінет історії імені Юрія Шумовського, кабінет мистецтв імені Георгія Косміаді. І сьогодні поруч з ними з'явився зовсім новий кабінет української мови та літератури імені Яківа Бичківського. І це ще не повний перелік імен видатних людей, котрих вшановують в стінах гімназії. У цього навчального закладу багата історія. Він з'явився у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Тоді це була приватна гімназія Федора Пекарського з викладовою мовою українською. Найбільшого розквіту вона досягла у тисяча дев'ятсот тридцятих — тридцять дев'ятих роках, коли її очолював Яків Бичківський. На відкриття іменного кабінету прийшов і його учень. Незабаром Василю Кирилюку виповниться вісімдесят дев'ять років, але він добре пам'ятає роки навчання в гімназії і з пошаною згадує ім'я учителя.
Пригадується, що він був дуже вимогливий. Ми селюки з села приїхали. Я в польській школі вчився, я польською мовою розмовляв досконало. Хоч, хоч куди давай дипломати. А тут прийшлося все. Ми в сім'ї говорили по-українськи, діти бігали, але знання української мови було далеко не те, що в гімназії. І тому нас викладав, читав нам лекції шановний Яків Бичківський, і трохи дратувало, що ми були трохи не такі освічені.
Але пан Василь гімназію не закінчив. Одного дня всіх зібрали і повідомили, що будуть реформи. Директора звільнили, а гімназія стала школою.
Гімназію вже не, не стало називати гімназією, бо то воно все дразнило совєтську владу. Це вже була школа, середня школа і таке діло. Ну, безумовно, вчителі вже нам дали таких звідти з Сходу більше. І, і того патріотизму, того любові, того піклування вчителів про нас не було.
Гімназія була колискою рівненської інтелігенції. Її закінчили меценат освіти Ераст Гуцуляк, професор українознавства Антоніна Горохович, доктор економічних наук Олександр Тижук. Щоправда, більшість з них прославилися за кордоном. У роки незалежної України гімназію відродили, тому цьогоріч у неї подвійний ювілей.
Цей рік у нас буде плавно переходити від дев'яносторіччя гімназії до двадцятиріччя уже відродженої гімназії. І ми називаємо цей рік роком Рівненської української гімназії.
Головне святкування заплановано на четвер і відбудеться воно в Палаці дітей та молоді. Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».